Звільнити волонтерів від мобілізації пропонують у Верховній Раді. На офіційному порталі з'явився відповідний законопроєкт. У ньому пропонується не призивати волонтерів, які мають посвідчення волонтера затвердженого зразку і які працюють не менше ніж на 0,75 ставки або займаються підприємницькою діяльністю. На законопроєкт звернули увагу волонтери та забили на сполох. Вони вважають, якщо ці поправки внесуть до закону про мобілізаційну підготовку, цим можуть скористатися в корисливих цілях. Тим більше, що в пояснювальній записці до законопроєкту йде мова про реєстр волонтерів.
Я не входжу в жоден реєстр, як і багато моїх друзів-волонтерів не входять в ці реєстри. І для нас це взагалі незрозуміла історія, що це. Чи це буде чергова корупційна схема, чи це непрофесіоналізм і аматорство.